Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося по вулиці Кармелюка, місто Івано-Франківськ. До вашої уваги ексклюзивна пропозиція. Приватний житловий будинок площею сто двадцять метрів квадратних. Зараз ми знаходимося при вході на територію. Тут відразу праворуч є гараж. Йдемо подивимося більш детально всередині. Площа даного будинку сто двадцять метрів квадратних. Земельна ділянка, площа два з половиною сотих. Це у нас передній двір. Тут гарно все облагороджено. Ось так виглядає будинок. І там у нас далі йде задній дворик. Будинок утеплено пінопластом. Це у нас десь закарпатський камінь, дуже якісний. Якісні вхідні броньовані двері, вхід в будинок. В будинку є індивідуальне газове опалення, також є пічне опалення. Праворуч у нас знаходиться ванна кімната. В ванній кімнаті є як ванна, так і душова кабіна. Все необхідне, продумане планування. Далі у нас йде кухня. Всі меблі, техніка залишається, окрім пральної машини і дивана, що на другому поверсі. Ось так виглядає у нас кухня. З кухні у нас тут під столом є спуск у підвал. Підвал повністю йде під периметр під будинком. Великий класний підвал. Далі в нас така вітальня. Є індивідуальне газове опалення, є пічне опалення. І зараз подивимося, як виглядає вітальня з цієї сторони. Тут у нас така велика груба, яка опалює дану кімнату. І вхід безпосередньо у спальню кімнату. Як бачимо, кімната простора, гарна. Тут також є груба, можна її викинути. Можна опалювати як грубою, так і газом. Тут у нас є радіатори. Йдемо далі. Ось так виглядає кухня з цієї сторони, бачите. Це є ексклюзивний варіант. Дуже рідко в центрі міста продаються такі будинки, в яких можна одразу приїхати і проживати. Також на кухні є підігрів підлоги. Це у нас передпокій першого поверху. Також тут ще є вихід на задній дворик. Як бачимо, є акваріум, він також йде в подарок. Піднімаємося на другий поверх. Сходи у нас дубові. На другому поверсі є ось така вітальна зона. Ці меблі будуть забиратися, шкіряні меблі. І тут є великий телевізор з електричним каміном. Камін залишається, телевізор залишається. І ще одна спальня кімната, велика шафа купе. Ось так виглядає ця спальня кімната, як бачимо.
Друзі, дуже класний ексклюзивний варіант. Місто. Всім, хто бажає в місті проживати не у квартирі, а у власному будинку. Телефонуйте, будемо їхати і оглядати цей варіант.